Усім привіт! Сьогодні вам розкажу, покажу про свій топ-крем для вирівнювання на маслі. Нам потрібно масло кімнатної температури і пудра. Ми взбиваємо все добре на високій швидкості до пишної білої маси. Взбиваємо, у кожного по-своєму йде на це час. Потім так лопаточкою обережно збираємо все масло знову, щоб нічого не залишалося на стінках, і знову взбиваємо. Ось така у нас гарна, гарна пишна маса вийшла. Додаємо трошки, якщо вам потрібно, звичайно, білого барвника. І знову перемішуємо. Далі беремо крем-сир кімнатної температури. Ви можете завчасно витягнути його з холодильника, або ж трошечки підігріти в мікрохвильовці. І зараз просто перемішуємо, не взбиваємо. Буквально там якісь тридцять секунд. Потім лопаткою розгладжуємо, щоб не було зайвого повітря в кремові. Ось така гладка маса у нас вийшла. Клас! А тепер перекладаємо в наш кондитерський мішок і починаємо вирівнювати стабілізований, добре охолоджений тортик, як показано на відео. Притуляємо наш мішок з кремом близько до торту. І отак от спіралькою вирівнюємо наш тортик. Покрили весь-весь-весь тортик одразу і верх, і бік кремом. А далі спатулою розгладжуємо зверху, по бокам. Після чого нам знадобиться шпатель наш звичайний. У мене він металевий, користуюся з першого дня своєї роботи, дуже задоволена, він дуже зручний, класний. Якщо вам зручно, точніше, якщо у вас є можливість поставити тортик на рівні очей, то так зробіть, щоб ви бачили рівний кут. Або ж сядьте, або, як я, нагинайтесь. Мені незручно це робити сидячи, тому я так нагинаюся, дивлячись на рівний кут. Шпатель тримаємо дев'яносто градусів, ведемо по підложці обережно і вирівнюємо. Якщо залишаються якісь пустоти, якісь дірочки, заповнюємо кремом і знову вирівнюємо. Цей крем просто виглядає як ганаш. Його використовують для тортиків до двох кілограмів. Ось такий класний тортик у нас вийшов. А тут він уже задекорований полуничкою і шоколадом. Підписуйтесь і ставте лайк.